Слава Україні!
Героям слава!
В Одесі тринадцяте квітня, тисяча сто сорок п'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні зранку росіяни вдарили двома балістичними ракетами по Сумах. Дуже багато жертв. На цей момент відомо, що більше тридцяти людей загинуло, більше дев'яноста травмованих. Щодо півдня, то тут вночі дрони літали поруч з Одесою і з Миколаєвом. В містах чутно роботу П П О не було. А на Одесу сьогодні десь в обід летіло близько п'яти російських розвідувальних дронів. В місті тривогу не давали, тому, сподіваюсь, всі дрони збили. І після цього ударів балістикою по Одесі не було. Щодо Миколаївщини, то вночі тут збито два дрона в області, наче ніяких серйозних прильотів немає. Ну і в районі Очакова були атаки F P V дронами від росіян. Є руйнування, наче без постраждалих. А щодо Херсонщини, там троє загиблих після російських обстрілів, ще семеро травмованих. Дуже прошу закинути на F P V дрони на помсту росіянам. І чекаємо на гарні новини.